Всім привіт, з вами Деягол. Ми будемо сьогодні грати в Street Racing Syndicate. Я Street Racing Syndicate, так згадав. А Street Legal Racing я вирішив подивитися, що це за гра. Вітаємо в Street Legal Racing. Твій гараж пустий, ти можеш купити авто в автодилера. Автодилерів. А зараз відвідай автодилера вживаних авто та вибери <clears throat> авто для початку. Так, ну що ж, давайте виберемо наше перше авто. Що у нас тут є? В нас всього два варіанти є. За 13 286, без колеса, що в тебе є щось, і без двигуна. Що нам дуже, дуже не дуже підходить. І є за 18 816. З усіма колесами та навіть, друзі, з двигуном. Щось дуже схоже на Volkswagen Golf. Дуже схоже. Ну, так як немає іншого вибору, <laughs> ми з вами візьмемо це авто. 130 сила двигуна. Так, робити нам з нею поки що нічого не потрібно, тому що гроші 6 тисяч в нас всього. Витрачати їх попусту я не буду, тим паче, що авто ціле, воно навіть може їздити. Можеш їздити? А, тут механіка, я забув. Ну так, воно може їздити. Воно може їздити. Це дуже <laughs> добре, поставив я її кривовато. Давайте зайдемо. Ну, по розбору авто я вже тут бачу, що система трішки не така, як в Кармехі, Кармеханіку, але при цьому всьому є в нас підйомник, за допомогою якого ми можемо розбирати наше авто по типу колес і всього іншого, не тільки на ямі це робити. Прибрати кузов, прибрати кузов, прибрати це, що прибрати колеса, прибрати двигун. Ага, тобто ми можемо залишити тільки кузов, тільки кузов з ходовкою і тільки двигун. Для роботи з авто це буде дуже, дуже зручно. Покрасити його можна. Це у нас що? Це у нас просто повідкривати, позакривати капот, це у нас познімати, поставити. Це ремонт. Ремонт частини, а як ти працюєш, якщо тебе перетягнути сюди? Так, якщо його перетягнути туди, то воно буде ремонтувати. Це в нас що? Це в нас продати Продати деталі. Це в нас повний ремонт авто. Давайте відразу повністю його відремонтуємо, чому б ні. Що в нас тут? Тут в нас кубки і просто перегони. Ага. Сила двигуна потрібно 100 максимум. В нас більше, в нас 130. А це в нас відкритий є клас. А де я вам знайду таке галіме авто з силою двигуна 100? Ну тут. Якщо, ну добре, може щось знайдемо. А давайте проїдемось. Спробуємо відразу проїхатись. О, точно, механіка. Я забув, що тут механіка в нас стоїть і такий педальку нажав. Так, ну з керованістю в цього авто не дуже все добре. Мені здається, нам потрібно буде навіть на нове заробити пошвидше. Може ось таке ось, як оце рожеве, воно буде слабше. Тихо, не чіпай мене. Так то не я його б'ю, то він мене. В нього там більше місця було праворуч, він на мене їхав. Чому мені зарахували, що я винуватий? Це нечесно. Всі свідки, він мене підтаранював. Я не хотів виїжджати на траву, тому що це той же самий штраф був би. Це було б не дуже чесно. Тепер знову ремонтувати авто. Ну, ми тут хоча б щось виграємо, дивіться, її вліво не вправо. Її праворуч нести почало підносити. Коли я відпускаю кермо, її відносить, бачите, вправо. Трішки відносить. Це дуже погано. А при гальмуванні так це зовсім якась шляпа. Ми можемо продати її або поміняти на іншу, навіть з доплатою. Бо мені ця вже не подобається. Може там щось нове з'явиться. Або цього, або наступного дня. Я не знаю. Бо якесь воно таке в гальмуванні. Можливо, мені потрібно було гальмівну систему змінити відразу. Тупо відразу змінити. А також мені трішки незручно з перемиканням передач. Мені здається, тут воно потребує щеплення, якого я не можу дати, тому що я не буду встигати. Потрібно міняти на автоматику відразу. Якщо тут є автоматика. А, я ж навіть в крамницю не заходив, щоб подивитися, що в крамниці є.
І відразу в мене в голові, як тут заробляти. Тому що ціна за ці перегони $500. Те, що він мене зацепив, це вже може коштувати. Не потрібно так заноситись. Я ж дуже плавно ну, не то, що плавно натискаю, я ж не затискаю ручні гальма. Не затягую. Я просто зажимаю звичайні гальма. І вже починає заносити. І зараз будемо їхати дивитись, переходити, дивитись, можливо, ми можемо купити відразу інше авто, бо нехай буде в гіршому стані, але нехай хоч щось буде, що гальмує нормально. Рівно, хоча б. Хоча, можливо, це через те, що цей мене зачепив, але я дуже сумніваюся в цьому. Це було таке незначне. Він не міг мені пошкодити систему керування. А з такими мудозвонами ще й спробуй зароби. Зараз подивимося, скільки воно буде мені коштувати відремонтувати це авто спочатку. Бо це може бути дуже дорого. І тоді кожні перегони вони не будуть нічого мені приносити. А де ж я машину за сотню <laughs> до сотні знайду, щоб пройти перший кубок. Ні, ну годі, то таке, то може якось потім розберусь. Давай, вирівнюйся. Її навіть закидує якось дуже сильно. Особливо, коли намагаєшся її вирівняти. І ні, тут не проблема, що я вже звик був до Street Racing Syndicate, до аркадних перегонів. Це та сама аркадка, наскільки я розумію. Наскільки я встиг помітити, це та сама аркадка. Вирівнюйся! От бачите, що це таке? Її мені 500. Мені здається, її навіть після перемоги може розбити. Що? Клас є від 0 до 160. А, це класи.
Він мене зачепив по цій стороні. Дивимося. 100, а ні, 198 всього відремонтувати. Давайте подивимось, може щось є інше тут. О, дивіться, трішки додалося авто. Що в нас тут? 28 тисяч. Ну це прям дуже така непогана. Дорого. 15 тисяч. Ідеально. 1,8, 19 тисяч. Санстріп якийсь. Ну дивіться, двигун є, є. Колеса не вистачає, мені здається. Ну то таке, то дрібниці. 1,5, 14 тисяч, але тут двигуна немає. І це в нас що? Це в нас такі самі. Ну це іще 20 тисяч. Що ти в нас можеш запропонувати? Ну, 20 тисяч доволі таки непогано виглядає. А за скільки ми можемо свою продати? За 12 тисяч. Тобто в нас зараз буде 17, 18 тисяч рівно. Що ми можемо взяти тут за 18 тисяч? Тут 19 тисяч навіть, бачите? Я нічого зараз не можу взяти, замінити. Давайте соточку витратимо цей і подивимось крамницю. Тут в нас, ага, двигун лінійний 4-циліндровий, 6-циліндровий, V6, V8, V10, 12 і 16. Цікаво. Ага. Блок, коленвал. На заміну відразу ось показує, мені здається. Так, я можу замінити на свою. Ну, на своєму авто це. Тут ще характеристики є. Угу, це дуже цікаво. Потім в нас є. Це вихлопна система чи що це? Чи коленвал? Неважливо. Так, це, ну, взагалі важливо, але поршні, голови, розпредвали, впускні колектори. Оце вихлопна система, топливна система, нітро, трансмісія, коробка. Це в нас показує, що можна замінити. Що може стати на наше авто. Це в нас диск зчеплення і корзина, чи щось дуже схоже. Ну і тут вже ремені і тому інше. Акумулятори, ремені. Ну, це по двигунам. Далі в нас тут кузови є, наскільки я зрозумів. Це що таке? А це сам... Що?
Я можу купити собі, зібрати сам авто. І не потрібно купувати вже готовий ну, нічого, оце буде цікаво. Ось це буде дуже цікаво. Ну, в нас немає грошей ні на що із цього всього, але дивіться, скільки їх. Можна просто щось купити і щось собі збирати. У нас такий же, але 110-й. Ось він, 110. Я хочу собі зібрати якесь авто потім. Щось із дешевого хоча б. Ось 10 тисяч, наприклад. Кузов коштує. Ось 10 тисяч. Я не буду зараз міняти авто, можливо, я зберу щось, візьму собі звичайно, з таких ось 7 тисяч, наприклад, 7640. Можна підзбирати, купити там кузов собі, а потім далі щось. Цікаво, цікаво. Ну, далі тут фари, дзеркала і тому подібне. Сирена поліції. Спойлери. Це ми спойлер можемо поставити собі. Неони і всякі такі вихлопи. Ну, це дуже цікаво. Інтер'єри. Педалі навіть. А, це під автоматику, це під механіку педалі. Це нічого. Декорацій також у нас немає. Кермо. Ну, що я можу сказати? Аудіо. Там всякі наліпки. Ну, це, я вам скажу, це дуже цікаво. Це навіть дуже цікаво. І мені навіть... Це в нас що? Це в нас чемпіон. Чемпіоншип. Нічого собі. 179 днів залишилось. Перегони чемпіонів. Переможець забирає суперкар. Добре. Я трішки вирішив виїхати в місто, подивитися, що в нас тут. Наскільки я зрозумів з того, що всплило, і нам показали, ми можемо знаходити тут суперників, ганятися з ними і заробляти на цьому гроші. А це може бути довго і може бути так, що ми будемо більше програвати, ніж вигравати. А все залежить від суперника. Можливо, нам прийдеться, потрібно буде навіть... Давайте я багато ставити не буду, хоча в нас є. Давайте для перших перегонів ми поставимо $300. Я не знаю, чи впораюсь я просто, чи розіб'ю я авто. Дивіться, він відразу мене таранити зібрався.
Я не знаю, чи зможемо ми щось заробити, чи ми більше можемо тут потратити, але в інакшому випадку, як ми інакше можемо заробляти. Перепроходити ті перші перегони. Тихо, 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 тихо. Передайте мені. Передайте керування. Що ви робите? Що за херня? Стій! Це, звісно, дуже цікаво, але в кінці так керування забирати, коли машина далі продовжує їхати. Я навіть знаю, що тут є круїз-контроль. Типу, вона не набере більше потрібної швидкості. Ну, з круїз-контролем скучно, сумно їздити, скучно. Тому ми будемо так їздити. Так. А це, я так зрозумів, єдиний спосіб заробляти тут нормально гроші. Перегони. Але а якщо я втоталю авто своє. Добре, я поїду, знайду перегони, далі продовжимо в перегонах. А ось якщо я десь, ну ось, давайте 900 вже поставимо. Десь вдарю своє авто. І сильно вдарю. Ну ось мені потрібно буде ремонтувати. То скільки я повинен буду витратити на це все грошей? Поліція? Цікаво, а вони за перегони будуть мене жарити? Скільки я буду повинен витратити на ремонт авто грошей, щоб і щось заробити, і в мінус не війти. А якщо я повністю втоталю авто, і в мене, ну тупо ось, ну не буде за що купити нове. Ось, наприклад, в ось такому моменті мене просто затотали. І чи це єдиний спосіб заробляти? Оцей, яким я зараз користуюся. Я не знаю, може хтось, хто грав в цю гру раніше і хто розбирається в її механіці, зможе мені трішки в коментарях розписати, які тут є ще способи заробляти і які способи краще на початку, коли в тебе таке говно машина. Гівно авто. Я просто не знаю, чи отак сидіти гріндити по 900, поки не зароблю на щось покраще авто, і тоді вже можна буде трішки спробувати заробляти на інших перегонах якихось. Тут є можливість телепортнутися до гаражу. Добре. Гараж. Що ти нам скажеш по стану авто? 73. Ну, можна відремонтувати, щоб потім не було такого, що воно щось відламається. Підзаробили ми 7,5 тисяч. Скільки я там дивився? В нас стоє, коштує Сам кузов. 7642, але, що я можу сказати? Це може бути так, що я витрачу всі кошти і в мене потім не буде за що заробляти. Тому потрібно запас мати хоча б якийсь на ремонт та на те, що я буду потім <laughs> збирати це авто. Ну, дуже цікава система, що я можу їх сам збирати. Чи зібрати відразу на щось покраще, типа Mitsubishi. <laughs> За якісь 8 тисяч хоча б. Я нарешті знайшов <laughs> суперника. Що-що, а суперника тут знайти дуже важко. Не роби так. Don't do this. Дивіться, які вони. Відразу підбивати. Мені що, його відпустити, а потім наздоганяти? Вже машину підносить. Які тут суперники мудозвони. А потім сидиш і думаєш, а як я зароблю, якщо вони мені розбивають авто? При тому, що ну нечесно, ну зовсім нечесно. Ні, ми, звісно, потрішку заробляємо, але дивіться, тепер двері можуть вилетіти. Ти будеш їхати? А, у мене круїз-контроль був вимкнено. Тому що там поліція. Фуру з круїз-контролем, та ну нафіг цей круїз-контроль. Де суперники? Що-що, а суперників тут ще спробуй знайди. Давайте заробимо сьогодні хоча б кузов купимо. В запас 2000 залишимо і купимо собі кузов. Мені здається, це дуже гарна ідея. Тут можна так на розслабоні їздити по деяким містам. Фух, чуть не розбив авто. Тому що комп'ютер також не перевищує швидкість в деяких місцях. Так, з грошей в мене стало було трішки менше, тут вже колеса потрібно міняти, шини. На цьому авто. Ну, зараз, можливо, трішки підзаробимо, що потім поміняємо. Шини хоча б. І купимо хоча б кузов під нове авто. І будемо потрішки, потрішки, але будемо збирати хоча б основну частину, там двигун, ходову частину. Без фар, без капоту тут можна поїздити буде. Я не бачу в цьому проблеми. Аби заводься і поїхали, аби так не заносило її, коли я буду гальмувати. Тут тепер ще й лагодити це авто потрібно, тому потрібно трішки більше накатати.
Дуже трішки більше. <laughs> Так зацепитися. Це все гальма в цьому авто таке. Або гальмо за рулем. Ну куди ти вивертаєш її? Хоч би двері не потеряти. Давайте поїдемо ще декілька перегонів, якраз полагодимо цю шкарлупку. Можливо, шини нові купимо. Давайте з цим, що праворуч. Можливо, я зараз навіть програю. Мінус двері, ні? Куди ти так поїхав? Ану пригальмуй. Воно тобі не потрібно. Тобі не потрібна перемога. Мені вона більш потрібна. От, вірно, туди і їдь. Зараз ще мінус капот буде, мені вже потрібно їхати лагодити це авто. Тому що в мене зараз буде мінус пів авто. Краще полагодити, чим потеряти. <laughs> Дивіться, мінус. Ну, 11 тисяч у нас є, якщо зараз навіть тисяча на ремонт піде в нас. Навіть менше тисячі пішло на ремонт. Так, що я говорив, мені потрібно замінити А ні, дивіться, ще шини ще поїздять. Та тут шини як нові. <laughs> Шини майже нові. Давайте купимо кузов. Дивіться, потрібен буде двохлітровий двигун, в якого буде 252 сили. Сила двигуна 252. Тому я купую. Ось наше нове авто буде. <laughs> Мені здається, це на Eclipse схоже. Трішки. Так, а ми можемо замінити зараз авто? У нас 1400. Так, ми можемо замінити авто. Ага, у нас тут навіть... Та, ми прям цілу колекцію можемо збирати. Нескінченно. А ми можемо взяти наше авто це Einwagen. Заробляти кошти і трішки збирати це авто. Потрішки. Або я сяду... Зараз ми просто беремо це авто. Поки що так. В мене грошей поки що немає. А в перегонах я брати участь тут не можу. Тим паче сила від 75 до 120. Ну, тут можемо, але я не поїду. Хвилина 32 не на цьому авто. А фішка в тому, що тут модель авто потрібна бути. Remo GTI якийсь.
Тут взагалі з поліцією їздити. Ну тут призи вже трішки вище. По 1500, по 2000. Але тут їздити і їздити потрібно. Виконувати і виконувати оці всі можливості для пропуску. Ось це мене <laughs> цікавить. Потрібно буде збирати якесь таке авто. Так, добре. Заробляти я бачу можливість тільки таким гріндом по місту. Тому гріндити я не буду на відео, ну, одне й те саме перепроходити. Я вже коли буду збирати якісь кошти на те, щоб зібрати якесь нове авто та потім поїхати на якісь завдання, на якісь місії. Ой, ось тоді я буду записувати Street Legal Racing. Це не буде так, що як виходив Street Racing Syndicate з якоюсь періодичністю, як і інші ігри. Я просто не буду встигати за декілька днів набивати ті ж гроші, заробляти тут. Тому це все буде робитися трішки інакше. Так, ну що ж, на цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі. А бажаю всім що вірно, бажаю всім успіху та до нових зустрічей.